Вітаю вас, друзі. Це канал «Погляд з Америки» з Ігорем Айзенбергом. І це перший випуск американських новин на цьому каналі. Я сподіваюся, що випуски будуть з'являтися регулярно, скоріш за все, по середах, п'ятницях та неділях. І отак ми будемо з вами спілкуватись, говорити про новини Сполучених Штатів і як ці новини відбуваються на всьому, що стосується України. Звичайно, що я думаю, що українських глядачів, слухачів, всіх українців цікавить, що відбувається з так званим мирним планом Трампа, фактично мирним планом Ушакова-Дмитрієва. Насправді, я думаю, що історія з цим планом закінчена. Вона розпочалася в середині жовтня, коли Стів Віткофф, друг Трампа, ініціював у своїй розмові з Ушаковим дзвінок Путіна Трампу. Путін зателефонував Трампу і почала розвиватися ось ця історія. Там план з двадцяти восьми пунктів, який потім було перероблено, план з двадцяти пунктів. Ну, фактично, це була історія про те, що Трамп намагався е, примусити Україну е, пристати на російські умови, фактично на такі от капітулянські умови. Україна, звичайно, на це не погоджувалась, і, і дуже добре, що Україну в цьому підтримала Європа. План було перероблено спільно Україною та Європою, представлено Трампу, нібито погоджено з американською стороною. Такий план, який все ж таки ну, він не виглядав дуже добре для України, але було зрозуміло, що Путіну ніякий план взагалі не потрібний, в тому числі той план з двадцяти восьми пунктів, який, скоріш за все, було складено Ушаковим. Путіну ця історія була потрібна просто для того, що оскільки Дональд Трамп е, намагався розглянути питання про надання Україні е, ракет більшої дальності, ну, йшла мова про томагавки. Я думаю, що насправді томагавки, вони є ракетами морського базування, і кількість наземних установок для їхнього запуску, вона лічена, буквально їх, їх кілька штук є. Але є інші ракети, які Сполучені Штати могли надати Україні. Мета Путіна була запобігти цьому. І, на превеликий жаль, йому це вдалося зробити, тому що він Просто ну, так відтягнув час е, цими так званими перемовинами, усіма цими зустрічами. Він запобіг тому, щоб в Україні вдалося домовитися зі Сполученими Штатами про, можливо, збільшення постачання зброї за європейські гроші, про відновлення військової допомоги. Але водночас і Україна, українська і європейська дипломатія домоглися свого, тому що Дональд Трамп не звинувачує Україну в тому, що це вона винна в тому, що немає миру. Навіть навпаки роздратовано висловлювався про Путіна кілька разів. Навіть Сполучені Штати фактично конфіскують танкери російського тіньового флоту, щоправда, пов'язані лише з Венесуелою, тобто там з, з тим, що російська нафта йде до Венесуели для того, щоб змішувати важку венесуельську нафту з російською нафтою так, щоб вона була, щоб кінцевий продукт був придатний для нафтопереробки. Тому що у Венесуелі знищені режимами Мадуро чи режимом Чавеса націоналізовані заводи, які там були побудовані американськими компаніями свого часу для первинної переробки венесуельської нафти, для того, щоб вона могла потім перероблятися у нафтопродукти на звичайних нафтопереробних підприємствах. Так що я думаю, що Путін просто поставив крапку цьому, у цій історії з мирним планом, застосуванням Орешника, коли він атакував Україну Орешником. І що буде далі, я думаю, що буде, на превеликий жаль, продовжуватись те, що продовжується. Тобто буде, буде, на превеликий жаль, продовжуватись війна. Путін буде намагатись знищити Україну, як він намагається це зробити вже протягом майже дванадцяти років. Власне, його, його бажання знищити Україну, я думаю, що воно значно старше, ніж, ніж дванадцять років, тому що в нього воно було, скоріш за все, просто завжди протягом його сумлінного життя. А кінець кінцем він дістався до влади і можливості втілювати це бажання у життя. Буде, буде продовжуватись намагання Путіна знову запропонувати там якісь мирні плани, якщо він буде бачити, що, скажімо, Дональд Трамп знову запрошує Володимира Зеленського до Сполучених Штатів на зустріч, щоб обговорювати, можливо, постачання нової зброї Україні, або якісь, якісь будь-які зв'язки між Сполученими Штатами та Україною. Або він буде бачити, що Дональд Трамп намагається запровадити нові санкції проти Росії, він знову зателефонує Трампу, знову щось йому запропонує, там, як сам Трамп казав, необмежені можливості для бізнесу в Росії, буде малювати там, які великі гроші Трамп і його друзі зможуть заробляти. Ну, тобто це буде повторювати все, що вже було. Нічого нового тут очікувати, очікувати не варто на, на даний момент. Але е, я би сказав, що добре, добре, що е, Трамп навіть і не намагався цього разу звинувачувати Україну в тому, що вона там не бажає миру, е, і перестав навіть повторювати, що Путін бажає миру. Так що, ну, от, маємо те, що маємо, як казав перший український президент. А Дональд Трамп тим часом він зосереджений на інших речах, тому що те, що відбувалося в Сполучених Штатах в листопаді, в грудні, у внутрішній політиці Сполучених Штатів, воно ніяк не сприяло популярності Трампа. Його рейтинг найнижчий серед усіх президентів другого терміну. Згідно двох останніх опитувань найбільш поважної соціологічної служби американської Gallup, яка займається дослідженням рейтингів президентів вже понад сімдесят років, рейтинг Трампа і в листопаді, і в грудні складав тридцять шість відсотків. Це найнижчий рейтинг серед усіх президентів другого терміну, історично нижче був лише у Ніксона, але Ніксона не варто тут розглядати, тому що Ніксон, було зрозуміло переважній більшості американців, що він винний в Вотергейті, що він, мало того, що винний, що він ще й приховує докази своєї вини. І тому він був дуже-дуже-дуже непопулярним, і це призвело просто його до відставки на, на, вже на другий рік його другого президентського терміну, через те, що інакше йому загрожував неминучий імпічмент та відсторонення від посади. Тобто Ніксона тут можна не розглядати. А політика Трампа є дуже непопулярною. Він сам є найбільш непопулярним президентом другого терміну, і всі аспекти його політики є найбільш непопулярними. У тому числі його політика щодо України, тому що її підтримує лише його база, от там до тридцяти п'яти відсотків людей. Ну, це от ті, хто ніколи від нього не відмовляться, і, і ті, хто підтримують взагалі будь-що, що би він не робив, їм це подобається. А більшість американців, звичайно, виступають за те, щоб допомога Україні американська була відновлена.
виступають за те, щоб Сполучені Штати підтримували Україну. А Дональд Трамп, от він зазнав кількох поразок. Це поразки республіканців на виборах в листопаді. Вони втратили посаду губернатора Вірджинії, не змогли повернути собі посаду губернатора в Нью-Джерсі, причому програли вибори з двозначним рахунком. Програли ще кілька місцевих виборів, програли вибори мера Нью-Йорка, так що там два демократи сперечалися за посаду, республіка... республіканський кандидат взагалі набрав просто ну, настільки мало голосів, що, що фактично він, він не мав взагалі ніяких шансів. У Дональда Трампа була велика проблема, що Конгрес одноголосно, крім одного республіканця в Палаті представників, проголосував за оприлюднення файлів кримінальної справи Джефрі Епштейна, приятеля Трампа багаторічного, який був звинувачений у тому, що він сексуально експлуатував неповнолітніх дівчат протягом багатьох років. І просто був, був серійним гвалтівником і педофілом. Але Міністерство юстиції, воно цей закон не виконує, тому що воно мало опублікувати до дев'ятнадцятого грудня всі ці матеріали, воно опублікувало не більше одного відсотка до цього часу, і невідомо, коли опублікує ще якісь матеріали, воно, я думаю, що дуже буде до цього ставитися так от дуже обережно, щоб ніде там не фігурувало ім'я Дональда Трампа або якихось його, його найближчого оточення в тому, що вони публікують. І ця історія буде продовжувати розгортатися, але знову-таки Трампу потрібно було перемикнути увагу з цього на щось інше. Трамп зазнав поразки в Верховному суді, який заборонив йому федералізувати Національну гвардію і використовувати її на вулицях Чикаго, а відтак і інших американських міст. І Трамп був змушений відкликати Національну гвардію з Чикаго, з Лос-Анджелеса, з Портленда і, і скасувати свій указ про її федералізацію. Але Дональд Трамп знайшов інший спосіб помсти тим великим містам, які голосували проти нього на усіх виборах. І він скерував дві тисячі агентів імміграційної поліції в місто Міннеаполіс в штаті Міннесота. Це велике місто. І те, що роблять там агенти міграційної поліції, ну, жахливо це абсолютно спостерігати, тому що це просто такі облави на вулицях, вони хапають людей, хапають людей з машин, б'ють людям машини. Єдиною підставою до цього є, що людина виглядає як латиноамериканець, ну, є, можливо, громадянин Сполучених Штатів американського, латиноамериканського походження, Низка громадян Сполучених Штатів була затримана, їхні машини були розбиті. А минулого тижня сталася жахлива трагедія, коли агент міграційної поліції Джонатан Росс просто застрелив, вбив тридцятисемирічну жінку, мати трьох дітей Рене Гуд. І Федеральна прокуратура відмовляється навіть відкривати кримінальну справу з цього приводу, відмовляється розслідувати це вбивство. На знак протесту проти цього принаймні дванадцять кадрових кар'єрних прокурорів, які працювали в Федеральній прокуратурі і в Міннеаполісі, і в Вашингтоні, вони подали відставку протягом двох останніх днів. Тобто тут відбуваються, бачите, такі речі. Трамп перемикає увагу на, на от з тих, з тих речей всередині країни, які йому не подобаються. Він повинен виглядати постійно переможцем у власних очах, лідером, над, лідером, який є над будь-якою ситуацією. Те ж саме стосується і зовнішньої політики. Ну, у нього, значить, нічого не вийшло з його мирним планом, він перемикнувся на Венесуелу. Ми про це можемо поговорити окремо наступного разу. Що можна точно сказати, що він аж ніяк не мав на увазі, що він допоможе народу Венесуели відновити демократію в країні. Йому дуже не подобався Мадуро. Щоправда, тут можна, можна сказати, що погляди, напевно, переважно більшості людей світу збігаються з поглядами Трампа, тому що Мадуро був жахливим диктатором. Ну, Мадуро від влади усунено, але його соратники залишилися при владі. І, і що Дональда Трампа цікавило в Венесуелі, не відновлення демократії в Венесуелі, а венесуельська нафта. Його цікавило, щоб цією нафтою займалися американські компанії. Чи будуть вони нею займатися? Ну, поговоримо про це наступного разу. Поки що це велике питання, тому що для них ці ризиковані інвестиції, вони вже багато разів втрачали багато грошей у Венесуелі, і, і, і вони будуть десять разів думати, перш ніж займатися цим знову. Ми спостерігаємо з вами за ситуацією в Ірані, де народ повстав проти, проти жахливої диктатури, і є підстави думати, що Сполучені Штати можуть завдати ударів по Ірану. Принаймні, от сьогодні з'явилася інформація, що певному персоналу американської військової бази в Катарі та родинам військовослужбовців, які служать на цій базі. Значить, не те, що рекомендовано, від них є вимога, щоб вони залишили Катар, тобто можна очікувати, що якщо Сполучені Штати завдадуть ударів по Ірану, то Іран може у відповідь завдати ударів по цій базі американській в Катарі. Може взагалі розгорнутися війна, тому що Іран казав, що може завдати ударів і по Ізраїлю, Ізраїль може відповісти, ну і так далі. Це може піти така ланцюгова реакція. Треба сказати, що просто історія вчить тому, що такі тоталітарні, жахливі диктаторські режими, як режим в Ірані, вони падають, коли відбуваються, от збігаються дві умови. Одна умова – це те, що народ дійсно повстає проти цих режимів, а друга умова, що силові структури цих режимів або не мають змоги, або відмовляються ці режими захищати. Можна навести прості приклади, такі як, скажімо, лютнева революція в Російській імперії в Петрограді, коли, коли війська, яких скерували для того, щоб вони розстрілювали демонстрантів, відмовилися це робити. І царський режим впав за кілька днів. А можна пригадати революцію в Румунії грудня вісімдесят дев'ятого року, коли відбулося фактично те ж саме, коли армія відмовилась підтримувати Чаушеску, а навпаки перейшла на бік народу, який повстав проти диктатури. Ну і безліч таких прикладів можна навести. То, як, а, а можна пригадати, що відбувалося в Білорусі в двадцятому році, коли народ дійсно повстав, але силові структури режиму Лукашенка, вони виявились згуртованими, сильними і мотивованими, і змогли просто придушити це повстання, на, на превеликий жаль. Тому іранському народу хочеться побажати, щоб він зміг домогтися свободи, але чи допоможе цьому, можливо, допоможе цьому можливі американські атаки на військові об'єкти Ірану, це питання. Чи будуть такі атаки, це теж питання. Трамп знову думає, мріє про Гренландію. Він вже написав сьогодні принаймні два твіти, що йому потрібна Гренландія. Сьогодні у Вашингтоні відбувається зустріч держсекретаря Рубіо, віце-президента Венса з міністрами закордонних справ Данії та Гренландії. Ну, знаєте, ці, ці вим-, самі вимоги Дональда Трампа до, до Данії, що, що Данія має віддати Гренландію Сполученим Штатам, це дуже руйнівна політика, яка просто от, руйнує, руйнує НАТО, залишає Сполучені Штати без друзів, без союзників. На, на превеликий жаль, от це те, що відбувається сьогодні. Будемо за цим всім слідкувати. Будемо з вами зустрічатись, ще раз кажу, от тричі, тричі на тиждень. Будемо, будемо Аналізувати, що відбувається. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте інформацію про цей канал «Погляд з Америки» серед своїх друзів. Ви будете дізнаватись тут реальну інформацію про те, що відбувається в Сполучених Штатах, про те, як це відбувається на всьому, що стосується України. Буду з вами, буду, буду завжди намагатись надавати вам усю важливу, усю важливу інформацію. Щиро вам, щиро вам дякую. До наступної зустрічі. Слава Україні і слава захисникам України і усієї сучасної цивілізації. І я коли це кажу, я не перебільшую, тому що це так і є. Щиро вдячний вам. До побачення, до наступної зустрічі.